Якщо брати Савіка Шустера, він був людиною комерційною, він був на ринку, і існували певні такси для того, щоб потрапити, для того, щоб потрапити знов, а також були вказівки, скажімо, я дуже добре пам'ятаю, коли давним-давно за царя Панька, що була вказівка, якщо брати Тимошенко, то її потрібно врівноважити якоюсь Богословською, бо тоді починається крик, і для телеглядача це виходить формат жіноча сварка. Тобто там немає substance, немає м'яса, а просто є крик, і ти так, а ну туди не дивимось. І, скажімо, вона подавалась лише з гарніром. І це була така установка.
Тобто без Богословської Тимошенко не...
Ні, ні.
Тобто не можна було так сказати, ми прийдемо, але от щоб Богословської не було.
Ні, там історія, що нарешті вас дозволили включити, але буде Богословська.
Угу.